Сьогодні поговоримо про те, наскільки важливий у житті кожної людини її власний ресурсний стан. Вітаю вас на своєму каналі. Я Юлія Авдєєва, психолог, і розповідаю про психологію мовою простоти. І сьогодні поговоримо про ресурс. Що ж означає бути в ресурсі? Бути в ресурсі – це відчувати енергію, відчувати наповненість, мати бажання, зацікавленість і мотивацію до певних дій і відчувати внутрішню енергію. Коли ви наповнені, ви хочете робити справи, ви хочете активно діяти, ви хочете завершувати, розпочати і починати нове. Коли у вас не вистачає ресурсу, ви навпаки нічого не хочете, ви демотивовані, відсутнє бажання щось робити, може бути таке виснаження, хронічна втома і повна апатія до справ, які ви запланували. Сьогодні коротко розповім вам про кожен із цих станів. Взагалі, де брати той ресурс? Ресурс – це в кожної людини як така внутрішня батарейка, яку потрібно час від часу заряджати і слідкувати за рівнем її зарядки. От, наприклад, в мобільного телефона. Та і у всіх гаджетів є батарея. Коли вона заряджена наповну, ми цими гаджетами користуємося, використовуємо їх, дивимося фільми, там, в соцмережах щось читаємо, тобто дзвонимо, пишемо і тому подібне. Якщо батарея в телефоні, наприклад, заряд показує п'ятнадцять відсотків, що ми робимо? Ми ставимо режим енергозбереження і намагаємося якомога менше використовувати телефон і використовуємо для таких важливих речей, щоб подзвонити або написати. Тому що якщо ми продовжимо використовувати телефон наповну, то батарея розрядиться, телефон вимкнеться і ми не зможемо ним користуватися, аж поки його не зарядимо. Аналогічно відбувається і з внутрішньою батарейкою, яка є в кожної людини. І самим першим питанням, яке я вам хочу зараз задати, буде таке питання. Наскільки відсотків зараз у вас заряджена ваша внутрішня батарейка? Від одного до ста. Дайте собі чесну відповідь на це питання, і це перший крок, який допоможе вам самодіагностувати ваш внутрішній стан і ваш ресурсний такий внутрішній заряд. Якщо рівень вашої внутрішньої батарейки, тобто заряд вашої внутрішньої батарейки п'ятдесят відсотків і вище, то це є цілком нормальна позначка, при якій ви можете Працювати, займатися справами, щось досліджувати, починати нове, завершувати старе. Якщо рівень вашого внутрішнього заряду нижче п'ятдесяти відсотків, то на це потрібно звернути увагу. Якщо це рівень сорок-п'ятдесят відсотків, в межах сорок-п'ятдесят, то важливо звернути на це увагу. Якщо ваш внутрішній заряд в межах тридцять-сорок, то на це звертаємо підвищену увагу. Якщо ваш внутрішній заряд менше тридцяти відсотків, то це як червоний сигнал. Це як такий е, просто е, фактор, на який в першу чергу потрібно звернути увагу. І не тільки звернути увагу, а діяти миттєво. Тому що якщо, згадайте приклад із телефоном, якщо в телефону низький заряд, то ми можемо ним користуватися недовго, якщо будемо використовувати наповну. Якщо в людини низький заряд енергії, це свідчить про те, що людина може задовольняти тільки необхідні базові потреби, такі як побутові моменти, сходити на роботу, десь подбати про себе, а на все інше просто енергії не вистачає. Тому дуже важливо за цим слідкувати і вчасно коригувати, тобто поповнювати рівень своєї енергії. Що ж це таке, як це поповнювати і що з цим всім робити? Ну, по-перше, варто знати про те, що є джерела втрати енергії і джерела наповнення енергією. Джерела втрати енергії – це ті моменти, ті дії, які ви робите, і під час цих дій ви втрачаєте багато ресурсу. Наприклад, це зазвичай злість, коли ви злитеся, коли ви конфліктуєте, коли ви сваритеся, коли ви заздрите, коли ви тривожитесь, боїтеся, переживаєте, коли маєте багато незавершених справ. Це все вас виснажує, і саме в цей момент ви витрачаєте значну кількість енергії у подвійному, в потрійному об'ємі. Натомість вас наповнюють джерела наповнення енергії, це ті моменти, ті речі, ті справи, які ви робите, і вам це робити подобається. Все дуже просто. Те, що не подобається, вас знесилює, те, що подобається, вас наповнює. Отож, як самостійно покращити свій ресурсний стан? Ну, по-перше, ми вже визначили рівень вашого внутрішнього заряду, наскільки заряджена ваша внутрішня батарейка. По-друге, рекомендую скласти вам такий список, така техніка ресурсна під назвою «Я наповнююсь ресурсом коли».
І ви в цей список пишете всі речі, всі ваші дії, які ви робите, і вам їх робити подобається. Вам це приносить задоволення. Це можуть бути мінімальні дрібні дії, мінімальні дрібні речі. Не обов'язково щось масштабне писати, важливо писати дрібниці, тому що все починається саме з дрібниць. І ви пишете дії, моменти, речі, які вам робити подобається, і ви отримаєте від цього таке невеличке задоволення. Також у цей список ви пишете людей, з якими ви спілкуєтеся, і вам з ними приємно спілкуватися. Після цього спілкування ви себе почуваєте наповненими, такими в гарному настрої і позитивними. Це ресурсні люди. Також ви можете в цей список писати ресурсні спогади, тому що спогади – це те, що у вас не може ніхто забрати. Вони завжди з вами. І повертаючись у ресурсні спогади, тобто в ті думки, в ті спогади, в ті пам'ятні місця, де вам було так добре, ви згадуєте ті моменти, ті е, щасливі, радісні миті, коли вам було приємно, класно, і ви почували себе задоволеними. І, відповідно, для вас ці спогади є ресурсними. Це можуть бути місця, які ви відвідуєте, і вам там подобається. І це не обов'язково, знову ж таки, щось масштабне. Це може бути якась або вуличка, або якийсь парк, або торговий центр, де ви прогулюєтесь, де ви перебуваєте, і все те, що ви там спостерігаєте, вам подобається. Це вас наповнює. Ну і, звичайно, якісь улюблені справи, які ви любите робити. І саме після цих справ ви себе почуваєте класно, ви себе почуваєте більш задоволеними, більш наповненими і більш маєте кращий настрій. І саме цей список, він є необмежений по пунктах. Ви можете там почати його писати сьогодні і час від часу дописувати туди ті речі, моменти, спогади людей, місця, які ресурсні і які ви згадуєте, робите, і вам це приносить задоволення. Тобто це не обмежено по пунктах, і це ваша така шпаргалка власна, шпаргалка ваших ресурсів, ваша інструкція до того, яким чином ви можете покращувати свій стан. І от шпаргалка ресурсів у вас є. Рівень вашого внутрішнього заряду у вас є. І от, наприклад, у вас внутрішній заряд вашої батарейки сорок п'ять відсотків. Ви дістаєте той список, задаєте собі питання, що я можу зробити із цього списку прямо зараз, щоб мені стало трішечки краще. І ви робите з того списку там дві, три, п'ять справ, які ваші ресурсні, ваші власні ресурсні. І ви відчуваєте, що рівень заряду у вас уже не сорок п'ять відсотків, а, скажімо, сорок вісім відсотків. Тобто ви самостійно своїми діями можете впливати на свій стан, покращуючи його і заряджаючись ресурсом. Це ви можете робити. І дуже важливо підтримувати рівень ресурсу на належному рівні, тому що у вас може бути багато напланованих справ. Ви можете знати, як ці справи зробити. Ви можете володіти знаннями, ви можете володіти різними прийомами тайм-менеджменту. Ви можете розписати все там по пунктиках, але якщо у вас не буде енергії, то у вас не буде бажання, у вас не буде сили, зацікавленості і мотивації, щоб повною мірою ці справи зробити. Тому підтримувати рівень внутрішньої енергії дуже важливо. Ще такий важливий момент. Якщо ви спостерігаєте у себе критично низький рівень енергії, це двадцять відсотків і нижче протягом двох тижнів, то тут уже рекомендовано звертатися за допомогою до лікаря-психіатра. Тому що коли в людини низький рівень енергії спостерігається протягом декількох днів, це може свідчити про хронічну втому або виснаження. Якщо низький рівень енергії спостерігається протягом чотирнадцяти і більше днів, це може свідчити про наявність різних психічних моментів, ну, наприклад, таких як депресія і інші. Діагностувати ці моменти може тільки лікар-психіатр. Тому слідкуйте за своїм внутрішнім ресурсом, бережіть свою енергію, бережіть себе. І якщо було корисне відео, підписуйтесь та ставте лайк.